Шановні присутні. Хтось на засіданні комісії з п'яти членів присутні три. Я думаю, що тут воно правомочне, тому думаю, що ми починаємо. Так що, будь ласка, кому там слово.
Е, Переходимо до наших запитань. Перше буде про внесення змін до договору оренди землі, зареєстрованого восьмого вересня двадцять п'ятого року. Номер реєстрації закінчується на шістдесят два. До міської ради надійшло лист звернення від Дудар Єлизавети Миколаївни, яка просить зменшити розмір орендної плати. Мова йде про земельну ділянку, розташовану в місті Благовіщенську по вулиці Східна, шість А. Це по першій заяві, бо там два договори оренди, другу будемо пізніше обговорювати. Тут площа ділянки становить п'ятдесят сім сотих. Ділянка розташована по Східна шість А і вона для цілей розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Сесією ради нашої у двадцять п'ятому році була встановлено розмір орендної плати шість відсотків, що складало в рік шістдесят три тисячі дев'ятсот сорок дві гривні.
Гарбузі.
Ну, це зараз би було так, якби це шість відсотків, бо це вже проіндексована шістдесят три тисячі. Вона в своєму листі обґрунтовує, що це дуже дорого, вони не спроможні стільки платити і просить зменшити орендну плату. Вона, крім того, там в листі ще зазначала, щоб зменшити нормативну грошову оцінку. Ну, ми їй пояснили у ли-, у відповіді своїй, що міська рада не уповноважена зменшувати нормативну грошову оцінку, вона зменшується тільки в разі зміни цільового призначення будівель і зміни ка-, цільового призначення землі. Тоді бу-, може бути оцінка менша. Проте, е, зміну орендної плати ми можемо переглянути лише на сесії. То якщо ми встановимо меншу орендну плату, три відсотки, вже враховуючи індексацію цьогорічну, буде складати по першій діляночці тридцять одна тисяча дев'ятсот сімдесят одну гривню. Якщо шість, це шістдесят три тисячі, читайте в два рази більше. Яка ваша думка з цього приводу?
Що це тут? Що тут?
Це отут, де молокозавод, ця вулиця, там була колись олійня і поруч ще одна будівля.
На східний. Оця. Угу.
Це що було колись Головка, пам'ятаєте?
М.
Оце вони придбали ці землі. Ну, оренду оформили лише в минулому році. До того часу.
Ми своїм землевласникам даємо під вісім відсотків, а під цього. Ну, п'ять саме менше.
Їм дали шість. Їм дали шість в минулому році.
А там, а там поряд хто там Костя, да?
Під гоздворами.
Хто там ще?
Костя трохи далі там.
Ну там в них якісь ставки.
Е, я вже не пам'ятаю, ми минулої сесії це розказували, коли їм встановлювалися ставки, да.
Ні, ну то по сусід, що там робиться по сусідах?
Що вони там, що вони там чим займаються? Що там, є якесь виробництво?
Ну, у них, в них як техніка, там якесь, можливо, зерно, бо склад бачила є.
Що?
Ну, толком ми не бачимо, не знаємо інформації, чим вони займаються.
Ну вони ж обґрунтовують, що вони кажуть? Що просто багато.
Ну, подивіться ли-, лист, ось, по-, почитайте лист, який вона написала.
Ну все, будь ласка, лист.
Вони обґрунтовують тим, що станом на зараз вони здають майно в оренду за тисячу гривень в місяць, да? Наче.
Та типу не мають прибутку.
Не мають.
Мет- Метр квадрат.
Це ті, що нам не платили десять років, а тоді цей.
Да, да, да.
Давайте пишу по сусідах, підніміть, щоб воно було, да,
Ну там, там теж
По сусідах там ще
то, та,
десь, десь однаково.
бі- більше, там більше платять по сусідах.
М- Молозо- Молокозавод е, виробник. Що він там платить?
Ну, це треба підготувати інформацію.
ви не готові по цьому.
Я не готова зараз це сказати, бо
То, то давайте ви підготуйте, що там, бо- щоб воно було на середнє, що, що, що там на базарі робиться, ну, ряд, поряд, да.
оце ж ми попередній раз, коли їм встановлювали цю плату, ми підготувалися і депутати вирішили встановити шість відсотків, що по одній ділянці, що по іншій. Там просто різна нормативна грошова оцінка, бо різне цільове призначення.
То що ми детский сад шукаємо, то що туди це.
Ну, можемо ще раз вибрати ці, цю інформацію, скільки по тій вулиці платять платники, але
Анатолійович, вони, вони десять років нічого не платили.
Займалися купи-продай, склади використовували, все і.
Я, я не думаю, що треба щось зменшувати.
Ставати без змін, та і все це.
Я ж кажу, своїм виробникам е, під господарчими дворами даємо під, пі- під п'ять відсотків і віддати під три. З якого дива?
Це залишається як є.
Ну так, да, це логічно.
пропозиція комісії залишити
Ні, ну своїм менше п'яти не даємо. Фокович, ну.
Да.
Да,
Це перше і друге, да, чи що чи да?
Да, друге теж аналогічне, просто там різна
А що там більше люди платять?
Угу.
вартість. У другому там менша ціна, а тут більша.
Так, значить, що в нас тут, тут вони внесення змін, то значить тут ми проти, чи що ми пишемо тут?
Залишаємо. Ми тоді не, в- ми не вносимо зміни в то, в то попереднє, а як нам
Землевласники наповнюють бюджет і так, і так є робочі
Ви можете
проект рішення?
місця.
написати проти, ви тоді листом напишете, що не рекомендувала земельна комісія у зв'язку з тим, то з тим, то з тим.
Вносити зміни в існуючі договори.
Так. А можна винести на сесію, але.
Значить, значить ми, ми, ми пишемо проти, та, я, я так розумію, да. Ну, тобто оставляємо без змін, да, то, щоб воно...
Проти запропонує, да. Зрозуміло.
Це ж не дванадцять відсотків, а шість.
Оце, оце, це два, два питання, це вони аналогічні.
Це два, да. Це два, вони аналогічні.
Тут п'ятдесят сотих і тридцять.
Да.
Перше, перше і друге, да.
Ну, нормально.
Наступне в нас питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж територіальної території Благовіщенської міської територіальної громади Кіровоградського району Кіровоградської області.
Вже нема питань.
В міській раді є потреба встановити межі громади з, з тією метою, щоб подальшим кроком було визначення нормативної грошової оцінки не тільки земель у межах населених пунктів, а й за межами населених пунктів.
Угу.
Тому перший крок в цьому році ми робимо, ну, плануємо розробити проект землеустрою щодо встановлення меж громади. Нам там наступним кроком треба буде погодити із суміжніми громадами. Коли це погодження ми отримаємо, документація буде затверджена і внесена інформація про цю межу в Державний земельний кадастр. То пропонуємо підтримати такий проект рішення.
Це вже давно треба зробити, бо ми, ми з Черкаською областю, ми там не знаємо, де, де чи є. Це треба розібратися, бо там непонятно, воно на одній карті
Оце, да, це,
Голова не значить зробив.
лі, лісополоси показують, що вони уманські, у нас, що наші, тобто, да, а то Тобто за.
от з цією метою ми пропонуємо З метою з'ясування дійсної межі території пропонується даний проект розробити.
Тут, тут, тут питань нема, тут вже давно це треба зробити, да.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту фізичному підприємцю Пішеніній Тетяні Юріївні. Пам'ятаєте, попередню сесію до нас ця особа вже зверталася, проте ми дану, дане рішення не прийняли. По питанню взяли його для більш детального вивчення. Мова йде про земельну ділянку площею двадцять квадратних метрів під кіоском, отим, що колись, ну, біля хлібного там поруч. І Олександр Сергійович Архіпов пояснював, що там є можливість, і так само він надав викопіювання чи витяг з містобудівної документації про можливість розташування там з урахуванням деяких вимог ці, цієї діляночки. Ну, тобто воно може використовуватися як мала архітектурна форма, тимчасова споруда. Вона просить дати дозвіл на розроблення проекту площею двадцять, двадцять квадратних метрів терміном на сорок дев'ять років. Якщо там дійсно вже є будівля, але як на, на зупинку документів ні в кого немає і ніде воно не рахується, бо виясняли, шукали, то є оця пропозиція розташовувати там таку споруду. Ну, але можете на свою думку висловити щодо цього.
Та давати треба, я не знаю, сорок дев'ять років, то, ну, а якщо треба буде зупинка, якась щось буде мінятися, розширяти.
Це трохи багато. Ну, Сергійович, Олександр Сергійович пояснює, що згідно теперішньої містобудівної документації не може бути там зупинка, бо вона навпроти поворота.
Прекрасно.
Тобто там паркуватися транспорту, а саме автобусам не можна буде згідно вимог.
А, там Т, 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 Т-образний перед. Ну, а якщо розширяти прийдеться вулицю, ну, транспорт же все одно нам треба.
Ну, так як це тимчасова споруда, її треба буде знести, да, і все.
А, то це тимчасово воно буде.
Да, там більшість тимчасових, там ото вітірок, вони вважалися тимчасовими, але потім пізніше.
І всі на сорок чи на двадцять п'ять, на скільки?
Ні, там менші терміни.
Ну, то робити якісь двадцять п'ять, щось середнє, щоб воно однаково було. Як тих менші, а тут
Та десять років.
десять років.
більші термін. Да,
десять років
Давайте як десять років, як для
десять років, та й все, да,
головою.
початку.
воно...
Якщо ми тимчасово.
Да.
А, за, що, примітка десять років, так?
Да.
А це хто просить?
Пішеніна Тетяна Юріївна, це ця підприємець, яка біля лікарні поліклініки ото орендує колишній фізкабінет.
Весь кабінет.
Хорошо, десять.
Давайте.
Ті самі.
Хорошо.
Підписав.
Та й проїхати не можна, ми там розширимо дорогу чи що.
Подивися, я в актовому залі.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Христичу Сергію Михайловичу.
Добре, давай.
Христич Сергій Михайлович хоче отримати дозвіл на городництво в селі Шамраєве площею е, уже п'ять сотих. Він звертається до нас вдруге по, по цій діляночці. Попередню сесію була відмова, тому що ділянку він просив більшу, вона зачіплювала землю водного фонду ось отут і город ось цієї людини. Тепер е, Олександрович був із ним там на місці, із людиною цією, яка тут проживає.
Да. І з цією жінкою був, да.
Вони визначили, де її межа, вона показала.
Там же води немає.
Води там немає, по цю сторону ставка, по цю сторону.
Нема.
Буде.
І вже, виходить,
Ні, не буде, вони, де воно буде?
Ні, ну для городництва.
заперечень проти від сторони цієї сусідки немає і не зачіпає землі водного фонду. Там якраз кусочок, ну, п'ять соток земель сільськогосподарського призначення.
М, У них, у них там база, да? База в нього тут.
Да.
Да, да, вище там трошки лівіше.
Та не питання, боже, хай. Я, я за.
За.
Наступне питання про затвердження.
Він же ж нам із-за цього, за ставок платить оренду, там ставка нема чи ні?
Ну, то що?
Ну, ставок там не на ньому, а на Кушнарьовій, яка померла,
І оренда.
А?
оренда.
Не платиться?
Ну, а як же ж може платитися на постійному?
Знаєте, плачуть.
А, а що вони не перек... Не, не,
Вони не переоформлені, да, там
Ну, а це через греблю.
нічого?
син, син є Кушнарьової, але
Внизу такої якось.
Да, а це тако, типу, через греблю.
переоформлення ще не здійснено.
Ну треба, щоб Саша тоді конкретно той за, за нього, щоб зайнявся по ньому.
Сонячні панелі.
Ну, там що займатися?
Е...
Ну, давайте ми після комісії це обговоримо. Я знаю цю
Хорошо.
Оля, на, на комісії, якщо не срочно, то тоді
ситуацію. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянці Кисляк Валентині Григорівні.
на, на земельній комісії. На земельній комісії, якщо то пізніше.
Громадянці Кисляк надавався дозвіл на розроблення проекту за межами села Йосипівка.
Так, так. Так, так, Оля.
Пам'ятаєте, оце тут як ми їдемо ось на кам'яну дорогу, отут був газовий склад, чи щось таке, власником якого є Кисляк Валентина.
Що там насіння полить? Насіння ще полить.
Ми їй дали дозвіл на розроблення проекту. Проект в даному випадку вже розроблений, площа ділянки п'ятнадцять сотих, надається у власність для ведення особистого селянського господарства під сільськогосподарськими будівлями і дворами. Тобто, якщо є власність на майно, ми можемо таке рішення приймати, затвердити дану документацію та передати їй у власність. Наступне питання про продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення громадянину Галушки Петру Миколайовичу. Це фермер із села Синьки, який має, має у постійному користуванні для ведення фермерського господарства дві земельні діляночки, там п'ять гектарів і дев'ятнадцять гектарів із лишнім. У нього є державний акт на право постійного користування, а також взяв нормативну грошову оцінку. Просить продати йому ці дві земельні діляночки з розстроченням платежу терміном на десять років. Вартість цієї, цих ділянок за нормативною грошовою оцінкою складає, це що п'ять гектарів двісті двадцять вісім тисяч вісімсот шістдесят одна гривня, цієї що дев'ятнадцять гектарів вісімсот тридцять тисяч шістсот дев'яносто сім гривень. Якщо брати річний платіж, по одній ділянці це складатиме двадцять дві тисячі вісімсот вісімдесят шість гривень щомісяця і по іншій вісімдесят три тисячі шістдесят дев'ять гривень щороку, перепрошую, да,
Це,
Щороку, щороку.
щороку, так, так.
це сто тисяч. Це куди, в який бюджет вона йде?
Міської, міської, да, там розщеплення десять відсотків йде в державну, а дев'яносто відсотків в місцевий бюджет.
Міської ради. Ні, це ми ж всім так даємо, да? Наче не, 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 не чутно.
Да, да. Тут сплата йде регулярно по таких ділянках. Нам, я думаю, влаштовує і що відразу, а що щороку йдуть надходження.
Та не, не питання.
За, я за, за, да,
Пропозиція виносити, так.
Да.
да.
Далі. Далі в нас ідуть питання про затвердження умов проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди на земельну ділянку з кадастровим номером, що закінчується на нуль нуль тридцять два. Е, Коротко поясню. Е, В зв'язку з тим, що вже вступила в дію нормативна грошова оцінка, дороблені, е, всі, е, док-, вся документація по даних ділянках, це ділянки водного фонду, а саме під ставками, які за пропозицією депутатів було запропоновано внести до переліку продажу права оренди на земельних торгах. Е, Тому пропонуємо, е, прийняти такі, е, проекти рішень до розгляду. Е, По першій ділянці саме йде мова про земельну ділянку у селі Великі Трояни. Е, Це земельна ділянка площею, е, п'ять гектарів тринадцять сотих. Розташована вона, як ми їдемо із, да, із села Великі Трояни перед мостом, е, отой ставочок.
Нижче базару бившого.
Ось ця схема, щоб було вам зрозуміло, зараз іде мова про оцю ділянку, ось цю. Оце траса Київ-Одеса, ось цю йде із Троянів виїзд, е, із лівої сторони, оцей ставок, там тако.
Угу. А хто, хто його, його орендує, хтось, да? Чи не?
Ніхто не орендує, ми зараз його маємо теж виставити на торги, щоб хтось взяв оренду.
Це там, там земля дячків, да?
Його раніше використовував...
Да? З тої сторони дячків, дяч,
Да, да, ось тако.
Да, да, да.
дячок, а звідси залужено, да?
Угу. Там, де були це, де брали дорожники.
М, Я зрозумів, це в лісі, там ліс і це.
Землю.
Да, да, да.
Да, да.
Там один верхній ставок, то він відданий в оренду, а.
Це, це, це тут ка- хата карася, да? Ну, це рибацька, да, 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 да.
Да, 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 да. В'ятрані оце
Угу.
М, Я поняв.
ці діляночки.
З цієї сторони.
Отут ставок один відданий, а оцей тут той, е,
Ну там є ставочок.
Та, може, треба хай виставляємо, хай забирають, да, да.
вільний. І тут, е, основні умови, які нам потрібно прийняти, е, це, е, початкова ставка. Пропонуємо із трьох відсотків стартувати, бо від цієї початкової ставки залежать інші платежі. А саме, виходить, стартова ціна, якщо три відсотки, це складатиме чотири тисячі сімсот дванадцять гривень, тоді розмір реєстраційного внеску він незмінний, це те, що має заплатити бажаючий участь в оренді, вісімсот шістдесят чотири сімдесят. Розмір гарантійного внеску – це тридцять відсотків від стартової ціни, е, тисяча чотириста тринадцять гривень. І обов'язково сума витрат, яку ми понесли як орган місцевого самоврядування на виготовлення
Угу.
Анатолій.
документації, в цьому випадку це двадцять п'ять тисяч вісімсот шістдесят гривень.
Анатоліївна, ну ми, ми, розу- ми розуміємо, нам давайте ми по них усіх, тут же ж їх багато ділянок.
Погоджуєтесь на оці умови? Да, да, їх шість.
Давайте ставити оцих мінімальні три, щоб ми їх не спугнули, і щоб люди, якщо вони цікаві, то вони все одно ж піднімуться ставки там.
Так, так.
Да. А це, а, а там їх більше такі, що вони нікому не цікаві.
І краще мати щось, чим нічого.
Головне, щоб їх взяли і щоб хоч люди якесь розкопали джерело і воду достали.
Ось, наприклад,
От це, це для нас головне зараз.
ось, наприклад, по Троянах оцих два ставочки без води вже, да, ось оцей і оцей.
Да, ну, то через що, я ж пам'ятаю, ми ж на них вже ж да- робили документи, да.
То тут рішення робили, документацію розробляли, оцінку.
Там вже пустиня, там вже пустиня, там треба знайти, щоб вони знайшли якесь джерело, розкопали, щоб хоч пішла вода, тим ще що, значить.
Три роки пройшло, поки всі документи зробили.
Хай би нам взагалі нічого не платили, тільки щоб воду там зробили.
<laughs> Да, да, да. Ну, ну, я думаю, що да, давайте з трьох процентів, а тоді Тільки саме головне їх роздати.
Знайшли. Можете роздивитися по цих шести ділянках, Я зараз Да, ми теж хочемо це зробити, щоб вже
Да, да. Тільки за. Так що.
Хай хоч трошки там де води в Хмеля
завершити торги, бо ж тут і кошти потрачені, треба, щоб міській
То
допомогти.
раді повернути.
давайте по цих ділянках пройдемо, ми всі за три, та й все.
Там нема води.
Пропонуєте затвер...
Да. Ну, це, да, воно.
ці умови залишити
Там у цьому, у цьому ставку
Ну, цікавіше
незмінними і
вже вода
то воно тоді накрутять
виносити на розгляд сесії.
відійшла на два метри
собі, а
Е, Тут, дивіться, є три, три ставочки, це по Великих Троянах, один по Лозуватій, один по Йосипівці і один по
від берега. Вже поступлення звідти нема з розлогу взагалі.
Може цього.
Шамраївці.
та всі починаємо з
Може наберуть за рахунок снігу,
Я думаю,
трьох, а тоді,
за рахунок.
депутати е, згадають, вони всі ці питання вже обговорювались на
да, тоді воно все попе. А
Поля ось тут
розроблення.
що цей ставок от нікому був, не був цікавий?
сіяно, поля такі не видно.
От мені, оцей, що зараз саме перший ми
Які, який саме?
Лодка чиста взагалі.
говорили.
Він був цікавий, просто його не можна було надати без аукціону.
Ілля чиста.
За.
Але для аукціону треба було виготовити цілу кучу документації, якою ми займалися цей період, і там як не одна причина, то нормативна грошова оцінка не вступила в силу.
А, ну то все правильно. І вони ж вам вернуть гроші, хто, хто виграє, це кошти вернуть.
Так, так, оце ці кошти вони зобов'язані повернути.
Боже, тільки, тільки вперед. Добре, що ви зробили і, і...
Добре, тоді пропозиція всі оці е, рішення залишити.
Там по, по яке питання? Це
Це з, з восьмого по тринадцяте.
ми
Ну, за розлогу там же ж була вода, бляха.
за і це ми працюємо за три відсотки. Ну, ми просто за те, що там.
Прошлий рік щось там його спустили.
Е, Наступні питання.
Чи то він сам десь я не бачив?
Е, Переходимо до розгляду питань про передачу у власність та затвердження технічних документацій із землеустрою громадянам, е, котрі мають у власності майно, це їхні присадибні земельні ділянки.
Він десь там нема, з розлоги вода не поступає взагалі.
Якщо з вашого дозволу, щоб не затримувати нікого, коротко пройдемося про те, де ці ділянки і кому вони
Не, а так а що там з водою? Хоч трошки понабирав?
Це центральне.
надаються.
А ті.
Ошовській Юлії Вікторівні, в місті Благовіщенське по вулиці Райдужна, два,
Ой,
Та що ж спускали багато.
ділянка площею шістсот вісімдесят два квадратних метри.
То на якорь спустили на числа вісімсот великий ставок, там аж ми там багато.
Кушнір Катерині Вікторівні, місто Благовіщенське, вулиця Івана Мазепи, сімнадцять, це колишня Кутузова, площею сімсот сімдесят вісім квадратних метрів.
Ото слабо гулящий по краю, совки, чи робочі ставок, це спускали.
Е, Жилці Тетяні Федорівні в селі Вільхове по вулиці Сонячна, два, площею двадцять п'ять сотих.
Зараз набирають теж, більше вже набрав води.
ну да.
Е, С- е, Сперінкову Роману Васильовичу, також Вільхове, вулиця Гоголя, сім, площею двадцять п'ять сотих.
Я там якби не спустили, да, ставок зараз. Там, де затопило, і набралося.
Е, Григорович Ніні Валеріївні по селі Грушка, вулиця Центральна, тридцять сім, площею двадцять п'ять сотих. Е, Томаченку Назару Олександровичу, село Йосипівка, вулиця Шевченка, сто двадцять три, площею двадцять п'ять сотих. Наточію Володимиру Юрійовичу, в селі Новоселиця по вулиці Центральна, сто вісімдесят п'ять, площею двадцять п'ять сотих.
Один стоїть, вони всі. Я там дуже сильно на дорозі.
Хлопці, слухайте тихенько.
У спільну сумісну власність громадянам Юрчуку Владиславу Андрійовичу та Юрчук Лесі Григорівні в селі Новоселиця по вулиці Андрія Юрчука, три, площею двадцять п'ять сотих. Андрійчуку Валерію Михайловичу в селі Розношенське по вулиці Травнева, двадцять три, площею двадцять п'ять сотих. Дюбенку Володимиру Анатолійовичу в селі Сеньки по вулиці Садова, чотирнадцять, площею двадцять п'ять сотих. Савіцькому Леонтію Івановичу, також Сеньки, вулиця Т Г Шевченка, сорок вісім, площею двадцять п'ять сотих. Е, Та Томашевському Дмитру Віталійовичу в селі Сеньки, вулиця Набережна, площею двадцять п'ять сотих.
Не буде.
У нас все на сьогодні.
Так, члени комісії, що є якісь питання?
Питань немає.
Питань нема.
Дякуємо за співпрацю.
Так, все, все, тоді дякую, дякую всім за плідну роботу.